Григорій Квітка Основ'яненко, Конотопська відьма. Розділ десятий. Смутний і невеселий сидів пан Суденко, Дем'ян Омелянович Халявський, у своїм хуторі, у пустій хаті, відкіль повиганяв усіх із серця. І знай, то сердивсь, то сумував, то лаяв усякого, хто тільки на думку йому приходив, то світом нудив, і з журби аж захляв. Як же йому було не журитись? Панна Хорунжівна, що з безверхого хутора на сухій балці Олена Йосипівна, котра побожилась і заклялася, що ні за кого заміж не піде, опріч його, що не один вечір він з нею до опівночі просидів під вербою біля криниці, з котрою він і перснями обмінився, котра йому святою п'ятінкою забожилася, що тільки він вернеться з походу від Чернігова та пришле людей, то вона зараз і подає рушники. А він, на се понадіявшись, та у Чернігові аж п'ять кіп потряс, щоб його не держали та відпустили оженитись, що він, вирвавшись з Чернігова, біг як скажений до свого хутора, біг і ніч, і день, і коня занепастив, і сам, аж засапавшись, ускочив у хату та мерщій і гукнув на Хіврю. Таки свою наймочку, щоб бігла дядьків та троюродних братів до нього прикликала, щоб мерщій брали хліб святий та палички та їхали б до панни Хорунжівни за рушниками, аж тут йому Хівря і піднесла пинхву. Що, каже, панну Хорунжівну вже просватали за пана сотника Конотопського Микиту Уласовича Забрьоху, що вже й рушники подавали, й сватання запили, та що й ну, що тільки той, хто не був на сватанні, той не був п'яний, а то всі лоском лежали аж до другого півня, що завтра буде й весілля, що вже панночка з розпущеною косою, звісно, як сирота по вулицям у Конотопі з пісеньками ходить, і дружечок збира, що його дядини понаряджались і пішли у безверхий хутір короваю бгати, що сам Забрьоха приїздив і поєднав сліпого скрипника на весіллі грати. Сеє усе. Як повислуховував пан Халявський, так аж роззявив рот, слухаючи. То він так йому і зоставсь, аж потьоки потекли. А далі, як затруситься, неначе у лихоманці. Очі аж на лоб повилазили та мов горять. Та як зложив кулаки, як хряпне себе по голові, що на силу устояв, довго чмелів, думав, довго чмелів, слухав. Далі вже як почав, мов розперезаний, лаяти і панну Йосиповну, і пана Хорунженка, і пана Забрьоху, і дядьків, і дядин, і братів, і невісток, і дружок, і коровайниці, і сліпого скрипника, і наймичку Хіврю. Вже коренив, коренив, вичитував, вичитував, аж піна йому з рота б'є, мов у скаженого. А далі як кинеться до Хіврі, так би її розтерзав, якби не догадалася та не втекла.
Ото він зостався сам собі у хаті та й сумував. І журивсь, і з серця понаривав собі в голови волосся повні жмені. Та як здума, що вже не можна нічим діла поправити, та так і заголосить, аж завиє, мов понотцевий хірт, та й подерся на стіну. Вже десяте товкмачив себе по голові, то по грудях кулаччям, і тільки що надумав було головою об стіну товктись, аж рип, і увійшла у хату бабуся, стара престаренна, згорбилась, через силу ноги волоче і паличкою підпирається. Ввійшла, поклонилась та й каже: «Добрий день тобі, паниченьку». А панич мовчить, витріщив очі та сопе. «Чому таки в тебе нема ніякого порання?» – каже баба, не потураючи, що він дивиться на неї, мов скажений. Ні птиці ні патрають, ні баранця не зарізано, і муки на локшину ніхто не крише. От так приберись, завтра в нього весілля, а він собі і ова! Не знаю, де б то опинилася я баба, і як би захрустіли її кісточки, і хто б то ото їх із цуциком позбирав, якби Дем'ян Омелянович не розсердився за сії бабусині речі так, що вже не мона більше. Піни йому повний рот, аж через край тече, і язика не поверне, тільки труситься, та кулаки стулив та скиглить, мов кривий цуцик. Думка така, що якби ще трохи, то він би серце лопнув. Та як таки стерпіти? Тут чоловікові зовсім біда, тільки було налагодить женитися і людей посилати з хлібом, а тут йому дівка і піднесла печеного гарбуза. Та ще ж яка дівка? Та, що любилася з ним трохи чи не більш году, що не одну ніч просиділа з ним під вербою біля криниці, і тут божилася і заприсягалася, що ні за кого не піде опріч його. А тут одне те, що йде за другого, а друге те, що йде за пана конотопського сотника Забрьоху, над котрим вона і за очі, і у вічі насміхалася. Так як тут було пану Суденку стерпіти, що після такої біди прийшла бабуся, ще й така, що гидко з кіпками узяти, та й над ним кепкує. Він би, кажу, потрощив би її на шматки, як старий деркач, так йому дух заперло. І він не здужа поворушитись, а вона тим часом і каже: «Чого бо ти так лютуєш? Мовчи та диш, та слухай мене, буду я суча донька, коли панна Хорунжівна Олена з безверхого хутора не буде за тобою ще завтра, чим світ». Як сказала йому се бабуся, так він з радощів аж задрижав. Та щось хотів сказати, та й не зміг, а тільки вивалив очі та, силкуючись, ледве-ледве промовив: «Йо? Та будь я шельмовська ахтемська дочка, щоб мені очі повилазили, щоб мені руки й ноги покорчило, щоб мені трясця, щоб на моїй тварі сіло сімсот пістрячок та болячок, та й усякими відьомськими проклинаннями стала проклинатись. Коли, каже, не зроблю так, що ти з Оленою завтра у вутрині обвінчаєшся, тільки слухай мене. Адже ти мене добре знаєш.
Як таки сьому паничеві і не знати конотопської відьми, Явдохи Зубихи, бо це вона була. Коли вона йому раз язичок піднімала, удруге остуду знімала. Так вже далася вона йому знатись. Ото, як почув він це від неї, так на душі йому стало легше. Зараз і зрозумів, що йому треба робити. Та мерщій її беркиць в ноги та й просить. Тіточко, голубочко, зробіть, як знаєте, зробіть, щоб моя була Олена. Цілісінький год буду вас рідною матір'ю звати. Куплю плахту, очіпок, серпанок, чого забажа душа ваша і вашого кота. Тільки дивітесь лишень, вже Олена дружичок збира. Коровайниці вже досі діжу по хаті поносили, а пан сотник Конотопський Микита Уласович найняв сліпого скрипника на весіллі грати. Та де вже? Хіба ж я не Явдоха? Я йому зроблю весілля, нехай лишень укоштується. Нехай потрусить батькові карбованчики для себе. А я і його оженю. Нехай і Олена збира дружечок, нехай починають приспівувати Микиті. А я знаю, що зведуть на Дем'янка. Приймися ж хутко, скажи, щоб у господі і пекли, і варили, і чого треба наточили. А ти біжи збирай бояр, свашку, світилку, старостів та якого-небудь батька знайди, щоб порядок давав. Агу, пан Суденко повеселішав, хватив пояс і став підперезуватись та за шапку братись, щоб іти за поїздом. А Явдоха, виходячи з хати, стала весільної співати, та ще й прискакує. У Дем'янка та батьків много, а рідного та ні одного. Та все таки, щоб напитися, а нікому і пожуритися, усе таки, щоб пити гуляти, а нікому та порадоньки дати.